Сьогодні є ті, хто цитують Біблію, кажучи, Римлянам 10:13, кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений, але при цьому живуть за тілом, за своїми бажаннями, як їм завгодно. Так це Господь сказав, що кожен, хто прикличе його, спасеться. Але Господь так само сказав у Матфея 7, 22, 23. Багато хто буде казати мені в той день: Господи, Господи, чи ж не в Твоє ім'я ми пророкували, чи ж не Твоїм ім'ям демонів виганяли, і чи не Твоїм ім'ям багато чудес творили? І скажу їм тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня. Матфія 25, 41. Тоді скаже і тим, хто ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, приготовлений дияволу і янголам його. Це також Господь сказав. А люди часто Бога на свій рівень опускають, кажучи: от моя дитина, якщо згрішила, то я її вже пробачив до того вчинка, я її пробачив під час скоєного, я її пробачу і після. Отак і Бог. Бог все пробачить і все покриє. Але це помилка. Ти говориш і розписуєшся Богом, але ти не Бог. Ти намагаєшся Бога ставити своїм учнем, щоб, мовляв, як ти зробив, так і Бог. Це дуже страшна помилка. Бог попереду, і це ти мусиш його наслідувати, а не він тебе. У такому разі дай відповідь на таке запитання. Бог Содому і Гоморі вибачив до гріха, під час гріха чи коли спалив їх? Бог пробачив у Новому Завіті Ананії та Сапфірі до того, як вони згрішили, під час або після їхньої смерті, коли він їм пробачив. Тому такі люди не знають Бога, і їм він каже: відійдіть.